Роман Головня, виконувач обов'язків заступника міського голови, з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, вітаю вас в ефірі Апостроф ТВ.
Да, доброго дня вам.
Ну що ж, ще зранку сповіщали нам і про вибухи, і про вуличні бої у Херсоні. Станом на зараз, скажімо так, що видно, що чути, звичайно ж, інформацію, яку на загал можна оприлюднювати.
Ну, станом не тільки на ранок, і на вчорашній день, і на позавчорашній були точкові удари наших Збройних сил по скупченнях ворогу і по складських приміщеннях, скажімо так, там, де вони скупчують свою техніку і зброю. Були удари, і сьогодні в тому числі це вже більше загострилось ближче до міста. І навіть в місті, там, де вони намагалися зосередити свою техніку, сьогодні були удари, і Збройні сили наші уражують, ну і продовжують уражувати далі всі скупчення ворога, які сьогодні, ну, фактично він наситив і в місті, і навколо міста, і взагалі по Херсонщині.
Повідомляли, що двічі вдарили по Антонівському мосту, в якому він стані зараз, і, зокрема, переправа, яка поруч із ним, чи вона функціонує?
Ну, це двічі мова йде про, скажімо так, сьогодні, вчора, і, як зазначали наші Збройні сили, він знаходиться під вогневим контролем наших Збройних сил України, і в будь-який момент, знову ж таки, при необхідності буде нанесений наступний удар. Була пошкоджена понтонна переправа, яку намагались налагодити окупанти через річку Дніпро. І сьогодні пересування Антонівським мостом обмежене, ну, максимально, скажімо так, важка військова техніка не може проїжджати там.
Пане Романе, ну і як загалом херсонці зустріли, от, зокрема, вчорашню новину про прорив першої лінії оборони окупантів, тому що це дійсно інформація, яку обговорювали вчора з усіх усюд просто.
Ще раз перепрошую, перервався зв'язок, я не почув питання.
Як херсонці зустрічають контрнаступ, зокрема, вчорашню новину про прорив першої лінії оборони окупанта?
Дивіться, ми можемо всі бачити по мережі інтернет, по всіх телеграм-каналах, які сьогодні інформують про ситуацію на Херсонщині. Ну, це так скажемо, щоб було наживо і максимально швидко.
Херсонці з нетерпінням чекають Збройних сил уже не один місяць в Херсоні. І, ну, скажімо так, як би не було страшно, кожен вибух, який максимально близький знаходиться до житла, до будівель в Херсоні, не дивлячись ні на що, вони точні і вони максимально позитивно сприймаються. І херсонці чекають визволення і чекають кожного кроку наших Збройних сил по місту і безпосередньо по Херсонщині. Тому якби максимальний позитив, всі запаслись прапорами, чекаємо наших Збройних сил.
Закликали, зокрема, заготовувати воду і їжу місцевих жителів. Чи готуються херсонці, от, скажімо, до тяжких днів, тому що бої, вочевидь, будуть тривати ще найближчий час певний.
Однозначно, що ну, такі питання піднімаються якраз серед тих людей, які, скажімо так, займають і активну організаційну позицію безпосередньо в місті. Місто Херсон постачається, якщо ми там заговорили за воду, наприклад, воно водопостачання відбувається через свердловини, і фактично зараз ми розглядаємо всі варіанти для того, щоб, наприклад, були генератори, електрогенератори під кожну свердловину. І, наприклад, коли наші Збройні сили зайдуть в місто Херсон, щоб максимально було максимально зручно було для наших жителів і максимально не пошкоджено вся інфраструктура для життєдіяльності в місті. Все для цього зараз робимо, забезпечуємо і, ну, знову ж таки чекаємо на наші Збройні сили.
І наостанок Юрій Соболевський говорив, що на фоні вчорашніх подій і сьогоднішніх ранкових посилили методи боротьби з коригувальниками і членами ДРГ. Росіяни шукають партизан і так далі. Що можете про це розповісти?
Ну, знову ж таки, ну, якихось коригувальників ДРГ у нас на окупованій території немає. Кожен херсонець, кожен українець, він своєю суттю і своїм нутром підтверджує свій патріотизм. І, ну, я більше ніж впевнений, що будь-кому задай питання, він скаже, де, хто як знаходиться, і наші Збройні сили прекрасно про це знають, де знаходиться ворог, це перше. Друге, звичайно, вони метушаться, в них паніка, і вони намагаються максимально закрутити гайки, в тому числі для нашого мирного населення з скажімо так, більше фіксують фільтрувальні дії на блокпостах. І з кожним днем, фактично з кожним ударом Збройних сил України, вони максимально тиснуть на мирне населення на Херсонщині.
Пане Романе, дякую вам. Що ж, очікуємо лише приємних звісток і головне для нас, звичайно ж, приємних, для окупантів неприємних. Дякую вам за оперативне включення, за інформацію. Роман Головня, виконувач обов'язків заступника міського голови Херсона, був із нами на прямому зв'язку.